Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – досліджуємо задачі на збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. Непряма форма. В підручнику це сторінка 32-33. Математичні задачі описують ситуації, які можуть виникати у житті людини. Проте у життєвих обставинах немає чітко визначеної умови. Треба поміркувати, щоб її виділити, а запитання має поставити сама людина. Так і в математичних задачах. Іноді в умові не прямо вказано на зв'язки між числовими даними. У таких випадках ми повинні перетворити опис ситуації на такий, що чітко окреслить зв'язок між умовою і вимогою. Саме така творча робота чекає нас на уроці. Які задачі містять слова ознаки на більше, на менше? Це містять такі слова задачі на збільшення або зменшення числа на кілька одиниць і задачі на різницеве порівняння. Про що має запитуватись у задачі на різницеве порівняння? Наскільки одне число більше за інше? В задачах на збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. Наскільки одне число більше за інше, і ми шукаємо визначене число, те, яке подається в задачі. Знайдіть опорні схеми, вкладка 2. Що можна сказати про ці задачі? Які ці задачі між собою? Ці задачі є взаємообернені. Тобто до задачі на різницеве порівняння ми можемо створити дві обернені задачі, які будуть уже типом збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. Тобто вони між собою є взаємооберненими. Давайте розглянемо ці вкладки. Задача на збільшення числа на кілька одиниць і зменшення числа на кілька одиниць є оберненими до задачі на різницеве порівняння. Які задачі містять слова ознаки у більше, у менше? Це задачі на збільшення або зменшення числа в кілька разів. Про що має запитуватись в задачі на кратне порівняння? Оскільки одне число більше за інше. Знайдіть опорні схеми на вкладці 2. І що можна сказати про ці задачі? Що вони також між собою є взаємооберненими. Тобто задача на збільшення числа у кілька разів або задача на зменшення числа у кілька разів є оберненими до задачі на кратне порівняння. Відпочинуть очі наші, послідкуйте за фотиком.
Працюємо далі. Давайте з вами пригадаємо, як знаходити число, що на кілька одиниць менше за дане, якщо це відношення сформовано у непрямій формі. Отже, знайдіть число, яке на 5 більше за 7. Це завдання сформовано у прямій формі, так? Число на 5 більше за 7. Що треба зробити? 7 додати 5, так, буде 12. Отже, перша у нас пряма форма. Друге, знайдіть число, якщо 7 менше від нього на 5. Це завдання записано, створене в непрямій формі. Як це завдання в непрямій формі, як його розв'язати? Щоб визначити, яку дію виконувати, треба визначити, число було більшим чи меншим. І відповідно до того тоді ми робимо ту дію. Читаємо, знайдіть число, якщо 7 менше від нього на 5. Отже, 7 менше. Шукане число, відповідно, буде більшим. Якщо 7 менше, значить ми збільшуємо, щоб знайти оте більше число. 7 додати 5 буде 12. Наголошую ще раз, щоб визначити, яку дію зробити у завданні в непрямій формі, треба визначити, яке ми шукаємо число – більше чи менше. Якщо ми шукаємо більше, ми додаємо, збільшуємо або множимо. Якщо менше, віднімаємо або ділимо. Третє. Знайдіть число, яке на 8 менше за 12. Це завдання, що треба зробити? Знайдіть число, яке на 8 менше за 12. Це число 4. Так? Нам треба 12 відняти 8. Ми шукаємо менше число. Ми зменшуємо. Так? Знайдіть число, якщо 12 більше від нього на 8.
Нам треба визначити, яке ми будемо шукати, більше число чи менше. Якщо 12 більше від нього, 12 більше від цього числа, значить це число менше, ми зменшуємо. 12 відняти 8 буде 4. Знайдіть число, яке у 2 рази більше за 5. Нам треба знайти число, яке в 2 рази більше за 5. Збільшуємо у 2 рази. 5 у 2 рівнює 10. Знайдіть число, якщо 5 менше від нього у 2 рази. 5 менше від нього. Ми шукаємо більше число. Збільшуємо. 5 на 2 – 10. Знайдіть число, яке у 3 рази менше за 18. Визначаємо, яке ми будемо шукати число, більше чи менше. Знайдіть число, яке у 3 рази менше за 18. Шукаємо менше число. 18 ділимо на 3 буде 6. Знайдіть число, якщо 18 у 3 рази більше від нього. Тобто 18 більше число у 3 рази за оте, яке треба знайти. Відповідно, шукане число буде меншим. Нам треба зменшити. 18 ділимо на 3 буде 6. Ще раз давайте запам'ятаємо, щоб визначити, яку дію виконувати у виразах в непрямій формі, треба визначити, яке шукаємо ми число, більше чи менше. І тоді, відповідно, до того підлаштовувати дію, збільшувати або зменшувати. Запишіть число, за яким ви працюєте, і напишіть каліграфічно число, яке на 8 більше за 9. Що треба зробити? Збільшити, так, на 8 більше. Так, пишемо число, це число 17. Прописуємо це число каліграфічно. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Далі працюємо з підручником. Нам треба зіставити задачі першу і другу, чим вони відрізняються, у яких задачах є шукане більшим чи меншим від даного, і розв'язати другу задачу. Отже, перша задача. Першого разу кенгуру подолав чагарник заввишки 2 метри. Другого разу на 1 метр вищий. Якої висоти чагарник подолав кенгуру другого разу?
Є схема задачі, так? Це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Друга задача. Першого разу кенгуру подолав чагарник заввишки 2 метри, що на 1 метр нижче від чагарника, який подолав кенгуру другого разу. Якої висоти чагарник подолав кенгуру другого разу? Ця задача також на зменшення або збільшення числа на кілька одиниць, але сформована в непрямій формі. Як визначити, що це задача сформована в непрямій формі? В задачах в непрямій формі питання практично не пов'язане з умовою задачі. Питання в задачі, якої висоти чагарник подолав кенгуру другого разу. Але про висоту другого чагарника нам не сказано нічого, нам треба її знайти. Нам тільки сказано про цю висоту у контексті з першим чагарником. Щоб розв'язати цю задачу, нам визначити, яку дію виконувати, збільшення чи зменшення, нам треба визначити, число було більшим чи меншим. Ще раз вчитуємося. Першого разу 2 метри, що на 1 метр нижче, тобто менше. Так? На 1 метр менше. Значить, ми шукаємо більше число. 2 метри – це менше на 1 метр. Ми шукаємо більше. Дія буде додавання. Отже, другий чагарник мав висоту 3 метри. Розв'яжіть цю задачу. Поставте відео на паузу і розв'яжіть задачу 2. Створюємо ще одну задачу, так? Нам треба дібрати короткий запис, є два коротких записи. Пояснити розв'язання задачі за схемою і дібрати вираз, який є розв'язанням задачі. Отже, кенгуру зробив 3 стрибки. Перший стрибок становив 3 метри, що на 1 метр менше, ніж другий. І на 1 метр більше, ніж третій. Яку відстань подолав кенгуру за 3 стрибки? Знову питання практично не пов'язане з умовою задачі. Яку відстань подолав кенгуру за 3 стрибки? Але говорять тільки про перший стрибок. Про другий і третій згадують, але конкретики нема ніякої. Нам треба з вами визначити, де схема задачі. Ось вона. Тепер, як визначити, які дії виконувати? Це буде складена задача, яка буде складатися з декількох задач, так? І ці задачі на збільшення і зменшення числа на кілька одиниць, але всі подані в непрямій формі. Отже, перший стрибок був 3 метри.
Що відомо про другий? Що 3 метри – це на 1 метр менше, ніж другий. Тобто 3 – це мало. Другий стрибок був більший. Тобто для другого стрибка нам треба додавати. 3 додати 1. Про третій стрибок. 3 метри – це на 1 метр більше. 3 метри більше на одиницю. Значить, третій був менший, ніж 3 метри. 3 відняти 1. І нас просять знайти суму всіх чисел, відстань, яку подолав. Тобто нам треба додати всі три числа. Є ось схема розв'язування, так? 3 додаємо 3 – це перший стрибок. Далі, що відомо про другий стрибок? Це на 1 метр, 3 метри, це на 1 метр менше, ніж другий. Якщо 3 на 1 менше, то треба збільшувати. 3 додати 1. Ось у нас з вами другий стрибок. І 3 метри – це на 1 більше, ніж 3, ніж третій. Значить, віднімання. Ось третій стрибок. Перший, третій і другий. Нам треба дібрати вираз, що є розв'язуванням до цієї задачі. Розгляньте уважно і знайдіть той вираз, який є розв'язуванням до цієї задачі. Було 3 стрибки, значить буде 3 даних до цієї задачі. Ось він. Розв'яжіть цю задачу. Давайте її запишемо. Отже, перша дія. 3 додати 1 становив другий стрибок. 3 відняти 1, 2 метри становив третій стрибок. І тепер ми додаємо 3, додати 4, додати 2, дорівнює 9 метрів. Або якщо ви хочете записати виразом, то вираз буде, вернемося, ось він. Ось оцей великий вираз. Так? Поставте відео на паузу і закінчіть записування цієї задачі. Відпочинемо.
I'ma make your area flow, area flow, area flow. I'ma make your area flow, area flow, area flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make your area flow, area flow.
Працюємо далі. Третє завдання – порівняй математичні вирази. Які способи порівняння можна застосувати? Це сторінка 33. Знову ж таки, наголошую вам на тому, що якщо ви уважно подивитесь на ці вирази, ви знайдете способи без обчислень порівняти ці вирази. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати завдання самостійно. Давайте перевіримо. Перший вираз дорівнює, переставлені місцями доданки. Другий вираз також дорівнює, множники переставлені. Третій, ліва частина, так, зменшуване однакове, від'ємники різні. Де менший від'ємник, там більша різниця, так, більший залишок. Тут 64 поділити на 8, 63 поділити на 7. Ну, тут треба обчислювати. Так, тут буде 9, тут буде 8, так? 6 на 9, 6 помножено на 9 і 6 додати 9. Множення завжди більше. 45 додати 18, 48 додати 18. Множник. Один з множників збільшено. Відповідно, сума збільшиться. Наступне завдання ми з вами номер 4. Нам треба згадати правила знаходження невідомих компонентів і заповнити таблицю. Першу таблицю ми заповнюємо разом, другу ви заповнюєте самостійно. Згадуємо правила. Отже, множник, множник, добуток. Щоб знайти добуток, треба перемножити множники. 7 на 7 – 49. Відомий множник, один з множників невідомий. Як знайти невідомий множник? Треба добуток розділити на відомий множник. 64 ділимо на 8. Буде 8. Знову невідомий множник. Як знайти? Добуток розділити на відомий. 16 ділимо на 4. 4. Щоб знайти добуток, перемножити множники. 5 помножити на 5 – 25. Невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий. 36 ділимо на 6 буде 6. Те саме 72 ділимо на 8 буде 9. І так те саме невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий. Ставимо відео на паузу і другу частинку виконуєте самостійно. Ви можете намалювати таблицю, можете виконувати її у вигляді прикладів.
Друге завдання. Друга таблиця ділене, дільник, частка. Так само першу частину ми робимо разом, згадуємо, а другу ви робите самостійно. Ділене, дільник, частка. Ділене відоме, невідомий дільник. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене поділити на частку. 32 ділимо на 4 – 8. Те саме ділене ділимо на частку. 14 ділимо на 7 – 2. Шукаємо ділене. Як знайти невідоме ділене? Треба частку помножити на дільник. Буде 72. 63 ділимо на 9. Ділене і дільник, шукаємо частку, 63 ділимо на 9, буде 7. Тут те саме, 54 ділимо на 9, 6. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене поділити на частку. Знову ділене ділимо на частку. Ставимо відео на паузу і далі виконуємо самостійно. Один у нас загубився ось так. Тут буде 7. Є. З'явились. І ще десь є. Ось тепер треба пригадати, як знайти частку, як знайти невідомий дільник і як знайти ділене. Поставте відео на паузу і виконайте завдання самостійно. Чим цікаві задачі, які ми сьогодні розв'язували? Ми сьогодні розв'язували задачі, сформовані в непрямій формі. Що треба робити, щоб знайти те число, якщо різницеве відношення сформовано в непрямій формі? Треба встановити, яким є число більшим чи меншим. Залежно від цього обрати арифметичну дію. Ваше домашнє завдання – це номер 5 на сторінці 33. Є ціна журналу, кількість журналу і треба вирахувати вартість журналів. Я вам дякую за роботу на уроці. В кінці уроку оцініть, як вам працювалось на уроці. Я вам бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!